Вона дуже маленька, але вона нам дуже дорога. І вона нам дорога тим, що, по суті діла, от, ну, я вважаю, що Богородиця врятувала наш храм від пожежі. Це буквально за 3 дні до освячення храму, цього нижнього. От там вона і стоїть, де вона була. У нас загорівся оцей столик, всі покривала, підлога горіла, але дим дійшов, дивіться, я її не витираю, не чищу, я тільки пилюку з неї прибираю. Так? От бачите, яка вона закопчена від диму. От полум'я дійшло до цієї ікони, і вогонь погас, і більше не горів. Ну, як сказати, я вже казав вам, якби я був невіруючий чоловік, так, а знаючи, як воно все це відбулося, та я б повірив точно. Ну, мені якби, ну, я вважаю себе віруючою людиною, мені якби того доказу не треба. Але це явний доказ був того, що Богородиця все-таки своєю ласкою, бо у нас все було тут нове, новий лінолеум, все новесеньке, чистесеньке, фарбою ще пахло, ремонтом, тільки цей. А наверху було 3 тонни смоли і десь біля 30 рулонів рубероїду лежало. І я собі просто уявив, як би все це горіло, що б тут було. Але слава Богу, дякуючи заступництву Пречистої Діви Марії, наш храм не пострадав. Там підлога була така обгорівша на метр кругом того стола. От, ну, це не, ну, от складно передати. Розумієте, як ти бачиш, що мало бути більше якби шкоди, мало статися щось, але хтось зупинив це. Ну, ми так хотіли мати церкву, ми так багато трудилися, так багато жертвували заради того, щоб вона була, і робимо це по сьогоднішній день. І слава Богу, вона в нас є. То як не дякувати Богородиці? А скільки я знаю, є людей, які отак і кажуть мені: «Отець Іммануїл, помоліться до Богородиці, щоб вона нам допомогла». Там в сім'ї якесь дуже складне питання, десь з дітьми якісь проблеми. От зараз особливо це. Знаєте, мені солдат один казав: Каже, ніхто мене, каже, ніколи не вчив молитися до Пречистої Діви Марії. А каже, була така ситуація, що, каже, ну я мав загинути, я точно знаю. Каже, біля мене моїх двоїх товаришів прикидали землею. І каже, а мені так, каже, ну, від удару в нього відняло йому нижню частину, і бароудар був дуже сильний. І каже, мені відняло ноги, каже, і я чомусь не згадав про Спасителя, про Ісуса Христа, а чомусь, каже, просив, що Мати Божа, збережи мене.